Але ж, знаєте, Вінниця всіх здивувала, бо, чесно, до цього таких масштабних мітингів, окрім Києва, не було.
Ну,
І те, що людей так, ну...
ви розумієте, сьогодні людей дуже багато обурює, що от є якби така суспільна домовленість, що ми терпимо, ми закриваємо очі там на якісь ляпи державному керівництву, чомусь іншому. От, але всьому є межа. І сьогодні, напевно, що ніколи керівництву держави треба в жодному випадку не ігнорувати ці процеси. Тому що в такому сьогодні от, якби важкому стані кожна іскорка такого типу, вона може породити величезну пожежу. І це треба враховувати, і ці ситуації потрібно гасити на самому зародку. От, тут треба просто розбиратися. Всього на все. Не тікати від відповідальності. От, мене дивує, наприклад, що до цих пір ніхто не вийшов з керівництва ТЦК і не пояснив там реальну ситуацію. І те, що воно тепер накручується більше в соціальних мережах, в тому числі і російськими каналами, вони ж теж використовують на свою користь, тому що є картинка. От, і нікуди від неї не подінешся, а як ти вже її підпишеш, це вже інша річ. На сьогодні такий час інформаційної війни, в тому числі.
І останнє питання. В нас спецпроект цього року виповнилося б 33 роки фестивалю «Таврійські ігри». Я впевнена, що ви про нього чули. Не знаю, бували, не бували. Якщо чули, то що чули?
Я вам відкрию таємницю. У мене в гастрольному бусі до цих пір лежить під сідушкою куртка з надписом «Таврійські ігри». Я деколи, коли ми приїжджаємо влітку на фестивалі, мені колись подарив її один з керівників Сергій Ковальчук.
І знаю Сергія, звичайно.
От, бачите, вітання передасе. От, і коли я вдягаюсь десь буває, то ну, хто, як це кажуть, прокачаний, хто в темі, де ти це взяв? Це ж раритет, ти що, це ж... Але ми ще належимо до тієї категорії, ми встигли виступити на фестивалі «Таврійські ігри». Це була одна з моїх мрій, от, і ця мрія здійснилася. Дуже знову хочеться поїхати туди, в Херсонські степи, в Каховку, відчути ту атмосферу. Можливо, трохи комарів погодувати, але куди не без того. Атмосфера там була дійсно дуже крута, і вона неповторна.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Рада бачити. Дякую.